Висипаю насіння в миску. Заливається все добре водою.
Не є вода.
Виливай, будь ласка. По двісті гривень півонія біла, вишнева та рожева. Пишіть приватні повідомлення. А тепер руками отакого мию насіння. І яке жабуринячко тут є, його просто виловлюю. Беру сито і зверху беру. Тому що чим більше води наливаєте, тим більше пространства там є, щоб воно осипалося в смітник увесь, упав на дно. Перебираю трошки, де попадається. Водичка ось така, все на дно осіло зайве. І поливаю квіточку. Тепер знову його засипаю в миску. Воду ще раз. Беремо таку приспособу, ставимо в сітку, в сітку і набираємо. Це для того, щоб стікала вода. Перевертаєш насіннячко?
Да.
Умничка, дякую тобі.
Я тут тато.
Перемішуєш, молодець. Вибирати потрібно легенько зверху, тому що воно плаває зверху, а вниз опадає все жабуриння. І ось так вже друга вода чиста, насіння помите. Як миєте насіння ви? Можливо, кому корисний буде мій лайфхак.